Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще хочу розповісти про ще одну важливу інформацію. Вона також буде стосуватися фізичної ідентифікації, як ви її можете пройти за допомогою відеоконференц-зв'язку. Органи Пенсійного фонду України повідомляють про те, що Пенсійний фонд розширив можливості для запису на відеоідентифікацію. Мене хтось запитував з підписників, тож більш детальніше розповідаю. Нагадую, що для отримання пенсій та страхових виплат вам обов'язково до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року для тих громадян, які зараз знаходяться за кордоном, проживають на тимчасово окупованих територіях, необхідно пройти фізичну ідентифікацію. Щоб скористатися таким сервісом, ви можете на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України у вкладці «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку» заповнити онлайн-форму заяву. Так додано дану опцію, що дозволяє отримувачам виплат, які тимчасово проживають за межами нашої держави, повідомляти про це шляхом проставлення відповідної позначки та записатися на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку. Для тих громадян, які наразі проживають на тимчасово окупованих територіях, для вас також цей сервіс є доступним. Але при заповненні заяви на проведення відеоідентифікації вам не потрібно позначку про проживання за межами України не зазна-, не потрібно зазначати. Як же скористатися сервісом? Вам потрібно зайти на веб-портал Пенсійного фонду України. Там обираєте розділ «Заява на ідентифікацію за допомогою відеоконференц-зв'язку». Вам буде таке віконечко повідомлення, ви прочитаєте, ознайомитесь, натиснете «Продовжити» і побачите віконечко, яке буде мати назву «Ідентифікація у режимі відеоконференц-зв'язку». Там вам потрібно буде надати необхідну інформацію. Обираєте обов'язково спосіб проведення відеоідентифікації, як це Viber, Telegram, WhatsApp, Zoom, Google Meet, так, Signal. Тобто, як ви, вам більш доступніше, зрозуміліше, такий спосіб проведення відеоідентифікації можете обрати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Їх шість пропонує наразі Пенсійний фонд України. Далі, якщо вам потрібно е, якісь додаткові послуги, ви також обов'язково тут відмічаєте вид послугу, яку необхідно забезпечити під час відеоконференц-зв'язку. Можливо, вам потрібно фізичний супровід чи перекладача жестової мови.
Також визнач... ви, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви там ще ставите помітку, що тимчасово проживаю за межами України. І таким чином, коли ви це все заповните, ви натискаєте «Подати заяви». Також ви можете до заяви можуть бути додані у вигляді прикріплених файлів наступні документи: це паспорт, пенсійне посвідчення, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження, трудова книжка, все, що, що необхідно, ви можете також додати. Після опрацювання вашої заяви на ідентифікацію на адресу електронної почти надійде, яку ви зазначите і обов'язково залишите, надійде інформація про день та час проведення сеансу відеоконференції. І це дозволить вам в подальшому без усіляких проблем отримувати свою пенсію та страхові виплати.